Всім привіт! Сьогодні ми робимо огляд диско кулі M-Light LB003. І так, ось наша світлодіодна диско куля. Вона має розміри 16,5 на 17 на 14 см та вагу 600 грам. Всередині диско кулі розташовані 6 світлодіодів різних кольорів: білий, червоний, жовтий, зелений, синій та фіолетовий. Кожен світлодіод має потужність 1 Вт. Сумарна потужність кулі становить 6 Вт. Давайте розглянемо передню панель диско кулі. Тут в нас наявний циферблат, на якому відображається основна інформація, та кнопки меню, вгору, вниз, ввести. Саме цими кнопками можна перемикати такі режими, як ефект обертання, автоматичний режим, ефект загасання, зміна швидкості та стробоскопічний ефект. Куля може керуватися завдяки вбудованому мікрофону, тож варто розташовувати її ближче до акустичних систем. З задньої сторони кулі розташовані роз'єми DMX вхід та DMX вихід, аби керувати кулею через світлове обладнання. Також в корпусі дискокулі є два отвори під саморізи, аби зручно пригвинтити кулю на потрібне місце. Отже, висновок. Диско куля LB003 від компанії M-Light порадувала нас своєю красою та функціональністю у використанні. Ця куля зможе вразити не лише дітей, а й дорослих своїми неймовірними барвами. Ідеальне рішення для невеликих приміщень, як для домашньої дискотеки, так і для кафе. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та не забувайте підписуватися. До нових відео!